Вечеря. Ось моя їжа. Це картопля, морква запечена в духовому ша-, в духовій шафі, перебита блендером. До цієї, до цього пюре овочевого додавався соус, який я теж сама готувала. Цибуля ріпчата і натерта морква тушкувалися на невеликій кількості олії в пательні. В кінці додала столову ложку пасти томатної, води, спецій, сіль обов'язково, цукру теж трошки. Все перемішала, додала в овочеве пюре і знову перебила блендером. Вийшли ось такі кульки, потім їх зліпила і поклала на тарілку. Зверху ковбаса сирокопчена, це нарізка, яку я купувала в А Т Б, тоненькі-тоненькі шматочки. А це сухарики. Вони залиті олівковою олією з часником та сіллю. А зелені листочки салату, то я вже не рахую. Запиватиму чаєм з лимоном. Це моя порція. І навіть одну кульку, отаку, я подарую чоловіку. І в мене вище, вийде порція менша. Ось це моя буде порція. Грам по тридцять овочеве пюре. А ось порція чоловіка, звичайна вечеря. Намазка. Це той самий салат, що в мене на кульках, те в нього на батоні. Ковбаса нарізка. Він теж питиме чай, але з цукром, і ще їстиме отаке, отакий десерт, картопля, чи пирожне, чи, чи сирок, я вже не знаю, як це назвати. Оце звичайна вечеря. А ось моя дієтична. Порівнюйте і робіть висновок. Всім бажаю смачного, тихої, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці.